Привіт! Сьогодні розповім про вітамін В9 – фолієву кислоту. Фолієву кислоту вперше відкрили у 1941 році з листя шпинату та встановили, що вона містить залишки речовин, що є конче необхідними для багатьох мікроорганізмів. Кишкова мікрофлора людини може синтезувати фолацин, фолієву кислоту, якщо до неї потрапляють ці самі важливі речовини. У природі фолієва кислота часто зустрічається у зв'язаній формі. Ці зв'язані форми розщеплюються у кишечнику до компонентів, які можуть всмоктуватись. Але не все так просто. Наприклад, бобові містять багато таких зв'язаних форм, але в них також, на жаль, є речовина, яка блокує роботу ферментів, необхідних для розщеплення. У нормі організм засвоює усього лише 30-40% природних зв'язаних форм фолієвої кислоти з бобових. Якщо ворсинки кишечника пошкоджені, наприклад, при целіакії, всмоктування фолієвої кислоти порушується. Близько 75% фолацину зберігається в печінці, а його метаболіти виводяться нирками, тобто із сечею. Вітамін В9 у крові переноситься спеціальним білком. Усередині клітин ця форма зв'язки вітаміну В9 та білку розкладається за участю вітаміну В12. Після цього утворюється активна форма фолієвої кислоти, яка зберігається саме у клітинах. Активна форма фолієвої кислоти – це такий кофермент, який бере участь у багатьох надважливих процесах в клітинах. Якщо фолієвої кислоти недостатньо, то це призводить до того, що ДНК стає нестабільною. Це особливо шкідливо для клітин, що швидко діляться, таких як клітини крові, шкіри та кишечнику. Форма вітаміну В9 також бере участь у синтезі метіоніну з гомоцистеїну. Метіонін, у свою чергу, необхідний для синтезу таких речовин, як холін, адреналін та креатин. Дефіцит фолієвої кислоти може виникнути у першу чергу через алкоголізм. Етанол порушує всмоктування фолатів, через прийом деяких ліків, наприклад, барбітуратів, через підвищену потребу у фолієвій кислоті під час вагітності, годування груддю або при захворюваннях, таких як ентерити або гемолітична анемія. Дефіцит фолієвої кислоти під час вагітності може призвести до порушень розвитку дитини, таких як розщеплення хребта або аненцефалія, відсутність мозку. Саме тому вагітним в обов'язковому порядку призначають прийом фолієвої кислоти. Симптоми дефіциту фолієвої кислоти, по-перше, це певна форма анемії, анемія з великими еритроцитами, тромбоцитопенія – це зниження кількості тромбоцитів, та лейкопенія – це зниження кількості лейкоцитів.
Тріщини в куточках рота, запалення язика, запалення стравоходу, гастрит, запалення кишечника з діареєю, затримка росту, погіршення загоєння ран, імунодефіцит, часті інфекції, передчасні пологи, передчасне відшарування плаценти і післяпологові кровотечі. Цікаві факти про фолієву кислоту. Фолієву кислоту вперше відкрили в 1941 році з листя шпінату. Саме тому її назвали фолієвою кислотою від латинського слова фоліум, що означає листок. Фолієва кислота бере участь у синтезі нейромедіаторів, таких як серотонін та дофамін, які впливають на настрій, сон і на концентрацію. Дефіцит фолієвої кислоти може призвести до депресії та інших психічних розладів. Деякі дослідження показують, що достатня кількість фолієвої кислоти може знижувати ризик розвитку деяких видів раку, таких як рак молочної залози та рак кишечника. Це пов'язано з роллю у синтезі та репарації ДНК. Фолієва кислота чутлива до високих температур. Під час варіння або смаження, або запікання продуктів вона може втрачати до 90% своєї активності. Тому краще вживати продукти, багаті фолієвою кислотою у сирому або мінімально обробленому вигляді. Фолієва кислота також важлива для чоловіків, оскільки вона бере участь у синтезі сперми. Її дефіцит може призвести до зниження якості сперми та проблем із фертильністю. Фолієву кислоту можна знайти у багатьох продуктах, таких як листові зелені овочі, шпинат, капуста, салат, бобові, квасоля, соя, горох, у печінці, у яйцях, у цитрусових, наприклад, апельсинах та лимонах. Фолієва кислота допомагає знижувати рівень гомоцистеїну, який є фактором ризику для серцево-судинних захворювань. Це робить її важливою для здоров'я серця та судин. Фолієва кислота бере участь у регенерації клітин шкіри, що робить її важливою для здоров'я шкіри та для швидкого загоєння ран. Фолієва кислота необхідна для нормального росту та розвитку дітей. Її дефіцит може призвести до затримки росту та розвитку. Ну що ж, з мене цікава інформація, а з вас лайк та підписка на мій канал. Почуємось, пока!